Він брав участь у боях за Харківщину та Луганщину. Він виганяє нечисть з української землі, як жартують його побратими. Спецпризначенець легендарного батальйону «Донбас» із позивним «Бес», нині нацгвардієць, про оборону, наступ та важкі бої у Серебрянському лісі під Кремінною. Дивимося.
Його позивний «Бес» не пов'язаний з нечистою силою, а походить від прізвища. Щоправда, нечисть російських окупантів боєць батальйону «Донбас» Нацгвардії України виганяє з рідної землі з 2021 року. Повномасштабне вторгнення спецпризначений зустрів на Луганщині.
З 15 лютого, вже як ми виїхали під кордони Луганської області, 4:30 ранку були червоні сигнальні ракети і артилерія вже.
Оборона Лисичанська, а згодом Рубіжного. Основні бойові дії, згадує гвардієць, почались із Кремінського напрямку, де нищили техніку ворога, після чого піхота відступала. Після перших успіхів взяли штурмувати наступні позиції ворога.
І нашу БТГР-групу розбили на дві підгрупи. Одна залишилась в Кремінної, це в городі, а друга, моя група поїхала на той час, це сторона Зарічного, посілок Ямполівка. В першої групи, яка була з Кремінського напрямку, вона приїхала на штурм, і частина хлопців з моєї групи пішли на штурм цього села. Штурм, на жаль, провалився, але було досить яскраво, з трьох сторін заходили. З будинка працювали їхні кулеметники. Я зробив вистріл, ну і вдачно так попав. Також попав в БМП-1, бойову машину піхоти противника вже при останньому штурмі. Ну і останній вже штурм, приїхали регулярні війська. На жаль, ми вже відступили, тому що була переважаюча сила противника.
На Харківському напрямку спецпризначенцям батальйону «Донбас» вдалося затрофеїти чимало російської зброї і техніки, після чого продовжили бити окупантів вже на Донеччині в операції по оточенню міста Лиман.
В Зарічному ми провели штурм, на жаль, загинув мій командир взводу. Заходив зі мною в будинок, де сиділи росіяни. Дуже багато було задіяно сил. Ось провели штурм. Оборонні дії ми провели. Було знищено майже два взвода противника. Працювали з усього, з АГС, з кулемета, автомати. Все озброєння було задіяне. БТР працював також. Ми їх витіснили.
Найжорсткіші бої після Бахмутського напрямку тривають у Серебрянському лісництві під Кремінною.
Обстрілюють ліс. Вночі працює авіація, фаби на дорогу кидають. Вдень дуже часто зажигательними снарядами запалюють ліс, лиш би викурити хлопців. Дуже стратегічно важливе місто. Сама Кремінна і також Сватово, це теж стратегічно важливе місто.
з яких дуже відкривається багато можливостей.
У Кремінському лісі спецпризначенця поранило осколком у плече. Також він отримав контузію. Однак боєць-гвардієць, що пройшов важкі бої та відзначився майже в усіх гарячих точках на Луганщині, Донеччині та Харківщині, і далі не втрачає бойового запалу.
Моя дружина, батьки мене підтримують. Це мені дуже допомагає, це мені мотивація. Коли я отримав поранення, вони приїхали до мене в лікарню. Побратими мене також підтримували завжди. Тому от я рахую, що така мотивація найсильніша, і перемога обов'язково буде за нами.
Із вірою у Сили оборони України Майя Гумена, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.